Ага, все. Собачка. Собачка. Ти теж їсти хочеш? Це просто потявкать. Сніга там на... накидало. Треба в якесь інше місце ставить, бо снігом засипає. Боже, я ж не встану. Кадр поганий, бо тако дві руки, третьої не дали. Третя не вродилася. От. Ставлю на ту сторону, бо там замітає. Туди. Там хоч не буде замітати. Ось. Який корм. Чи видно там що? Капець, нічого не видно. Ладно, пішла я. Ідіть вже додому. Ідіть вже додому.
Що, а як упаде чоловік?
Ага. Трудяга ви наша. Трудяга.
А тут саме, там треба ото порізала я абрикос, так, одрізала.
Що?
Хай хтось з мужиків скажи, з мужиків, хай перекинуть там, де ото дерева.
А, ну да. Добре, нехай перекинуть.
Я сама потягнула, мені я не можу.
Ні, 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 вам не можна таке тягати, ви що?
Олечка, ти там подействуй.
<laughs> Добре, я когось попрошу, щоб перетягнули. Бабуся, дев'яносто років. Трудівниця наша. Дворова. Дай Бог здоров'я. Вон який сніг у нас тут валить. Вперше за всю зиму нарешті у лютому діждалися снігу. Чи надовго він? Навряд чи. Довго не пролежить, це точно. Ціни в нашому зоомагазині. Бачите, які найпростіша. Добрий вечір. Поки що ні. Я дивлюся. Поки що не знаю. тисяча триста. Клас. Дуже великий вибір.
Але ж не дешево. Так. Ось все. Переноска для собачки, мабуть. Бо котик вилізе. Наповнювачі. Ось такий я купляю для своїх котиків. Ну, приблизно такий. Це дорогий наповнювач. О, травичка є, як класно.
Угу.
Треба травичка, дуже треба. Моїм котикам, муркотикам. Ще подивлюся, що тут у вас ще є. Мяу. Дуже гарна ціна на мяу. Для... Ну, я багато не буду брати, а тільки в мене є там що поповнити те, що ми використали. Фелікси я вже не беру. Зараз будемо питати.
Угу. Зараз.
Я хотіла спитати.
Що кажете?
У вас є якісь урінарі не дуже дорогий?
Ви маєте на увазі сухий корм чи вологий?
Так, і вологі, вологі.
Ну так, щоб лікувальна серія, це буде з дорогих.
Тільки Роял Канін, інших немає.
Да. Ну, якщо на вагу, то да.
Оптиміл. Вони не вважаються лікувальними, але є, ну, вологого нема, да?
Які? Вол... Роял? Роял.
Урінарі, урінарі.
Вологий є лікувальний роял. І сухий є.
Ага, тільки Роял, а інші марки, ті, що дешевші.
Пуріна є. Ні, дешевша Пуріна, вона теж буде дорога.
Більш економні такі. Немає, да?
М-м. Саме лікувальна не буде такого.
Значить, для вуличних котів я минулого разу купляла якийсь корм. Я взагалі купляю чотири лапи, але мені, чи ви це були, чи хто, хтось порадив, бо я забула назву, там наче така ціна, як чотири лапи.
Угу. Ціна яка була? сто сімдесят, там є стерилізовані сто вісімдесят і смакові по сто сімдесят.
Угу. Ну, як воно називається?
Бенвенуті.
Бонвенуті. От я забула назву.
Бенвенуті. Яловичина, лосось, курка, що брала.
Мабуть, яловичину, я вже не пам'ятаю.
Угу. Ну, воно не розповсюдженіше. Давати вам?
Ну, давайте, кілограмчик досить мені дотащить додому.
Скільки? Угу. Добре.
Для вуличних, а для домашніх у нас є.
Нас треба урінарій десь шукати. Ще якийсь був корм нутрі, як
Ну, трамікс, ну там профілактика йде.
Нутрімікс. Є там урінарій.
Ну, там профілактика сечокам'яної, він не лікувальний.
От зрозуміло, хоча б профілактика.
двісті сімдесят кілограм коштує.
Ага, а е, того, як його, вологого немає тут? Ні.
М-м, ні.
Ну, дякую.
Він такий сухий. Так, кілограмчик цього, цього і все, да?
Так, все.
Угу.
І трава.
Диктуйте номер, та да, я врахувала.
До побачення. Я ще хотіла що це подивитися. Оце мені треба якісь такі. Ой, забуваю все. Ну, але вони такі великі, всі величезні. У мене там немає місця. Ну, це такий прям насипалка. Совки всі величезні, на жаль. Ладно, пішли. Пішли. Пішли, пішли. Ось таке собачка. Все. Їдемо додому. І яка в нас зима. Якщо б я могла знімати краєвиди, але я не можу. Білим біло, спокій і тиш, дивлюсь в вікно, й очам не вірю, й мимоволі плине білий вірш. Нам небо дарує одежі білі, покрив свій чистий снігова зима. Маша, привет! Сейчас будем їсточки. Сейчас будем їсточки, зайчик. Привет, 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 моя красавица. Моя красуня, Маша. Де ж там наш корм, а? Куди ж тобі давать? Тут все в якомусь снігу. Угу. Мала. Ну, мала, давай тут расчистим тебе местечко. Вот так. Вот так, расчистим от снега. Вот так. Щоб ти могла поїсти. Маша. Маша. А воно скользьке, боже, і що ви зробити?
Ой, Машка, не, не заважай. Як його це розірвати, мені важко. Пальці не слухають. Йокали мене. Маша. Яка вона голодна, а? Книга на мене. Нещасні коти. Маша, радість наша. Маша, радість наша. Маша, радість наша. Маша, треба піти ще на той бік. Може, там піратик зустрінеться. Маша, ти тут їж потихеньку, а я піду на той бік. От. Алісочка, кітюня, Алісочка, мурь, мурь, мурь. Яка ласкава киця, які в неї пазурі, да? Пазурі у нас какие. Мурь, мурь, мурь. Мурь, мурь, мурь. Алісочка, кітюня, чеширська киця така. Ти чеширська киця. Приходить, лягає отак і каже: погладь мене, да? Мур-мур, мур-мур. Але ж мені треба вставати, бо є справи. Треба вже вимикати світло і лягати спати. Да, кітюня? Маленький такой. Малесенький такий. Кітюня Аліса. Вісім рочків. Кітюні вісім рочків. Живе в мене вже ця кітюня малесенька. Вісім рочків, да. Ух ти, боже, які ми хальосі. Ну що?
Аліса. Заводьте котиків. Все. Все. Ні, погладь ще. Чекає їжі. Зараз буде Маша їжа. Маша, зараз дістану тобі їжу. Буде тобі їжа. Так, Маша. Маша. Маша, Маша. Радість наша. Ну що, не сніг же їй їсти? Маші. Ой, Боже, які ніжності. Маша, ти мені не побивай руку, бо потеряю твій корм. Давай їж. Хрюм, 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 хрюм. Їж. Чи її хтось там годує взагалі? Окрім мене. Так. Руку. Чи її там хтось годує, окрім мене? А гілка так і залишилася валяться, ніхто не прибрав, я просила. Ніхто, взагалі ніхто. Це такі у нас чоловіки. Понятно? Це у нас такі чоловіки, що гілки не можуть прибрати. Я і так, ну може досить. Можна пройти. Ой, отже, Маша їсть. А я піду на той кут до іншого підвалу. Подивлюся, може там є котик який, який хоче їсточки. Маша, доїдай, давай. Я пішла. Давай, Маша, пока. У нас новий котик. Іди сюди, на. Кс-кс-кс-кс. Іди сюди, іди, іди. Я тобі дам смачненько. На, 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 іди сюди, іди. Іди, на, на, на.
У мене вже руки замерзли. От тут я його погодую. Сюди давай. Він не розуміє, бо, бо він не тутешній. Він не зрозуміє. Давай, на. На, на. Я тебе там погодую, я не можу наклонятися. Давай. Ну, давай, ну, йди сюди. Котик. Біляш. Чи як тебе звуть? Біляк. Давай, біляк. Біляк, давай. На. На, на, на. Іди. Ну, давай, на, на. Вже вийшов зараз я спробую йому дати. Боже, руки мерзнуть, це жах. Давай, іди, іди. Ну, давай. На. О, молодець. Ой, молодець, який голодний. Поглощає, поглощає з страшною силою. Ви бачите, котик новий у нас з'явився. Його хазяїн з приватного будинку зліг після інсульту. І коти опинилися на вулиці. Він іще один котик, кажуть, де він, не знаю. Цей у нас. Бачите, який великий, домашній був. Чи видно, що він домашній, такий наполовину домашній. Отже, в мене більше корму нема зараз. Прийду додому і візьму ще йому корму. Там же ще й пиратик є. Отже, треба. Отже, треба. Тих котиків нещасних. Тут щось лежить для собачок, вон, бачите? Собачок теж підгодовують. Біляшик. Чи біляк, чи як його звуть, я забула. Біляк, ти біляк? Ти біляк, да? Ти біляк? Ти біляк? Ти біляк, біляк. Що такий нещасний, господи. Ой, біляк. Давай скоріше з'їдай і ховайся. Зараз я принесу вам ще сухого корму. Давай.
Бо це вже все. Маші один пакетик і один тобі дістався. Отже, наші фінансові можливості зменшуються, а коти прибавляються. Ви бачите, що робиться? Мабуть, скоро будемо просити на це все. Поки що ми цього не робили, але, мабуть, скоро прийдеться. Біля... Біляк, я пішла, чи як тебе звуть, забула. Я перепитала Віти. Значить, пока-пока, я пішла, скоро прийду. Скоро прийду. Вон який він нещасний, його треба лікувати. Якийсь він нещасний, у нього очі течуть, жесть. Все, все, все. Я тебе не буду чіпати. Біляк, ховайся. Іди, іди, ховайся. Чуєш? Іди ховайся туди, на тепле місце туди. Де тепло, іди, іди туди. Вон лапки мерзнуть, холодно лапкам. Іди, іди. Давай, пішли, на. Туди, туди, іди, іди туди, давай. Давай, іди туди, іди, іди туди, давай, давай, давай. Залазь, то отуди, отуди, давай. Отуди, давай. Ну, ні, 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 куди побіг? Отуди. Давай. Отуди, давай. Давай. Залазь, там тепло, там гарно тобі буде. Давай. Ну, давай, іди, іди туди. Іди, ну, отуди, давай, давай, давай. Ну, давай, туди, іди, іди. Іди туди. А я пішла, а я пішла. Пока, не йди за мною, не йди, не йди. Ось сюди давай, давай, іди сюди. Ну, давай, ховайся. Ти де, котик? Іди туди, ховайся. Давай, ховайся, залазь. Отуди залазь. Ну, давай, туди. Ну, давай. Отуди давай, залазь. Ну, давай. Туди залазь. Я пішла пока-пока. Не йди за мною, не йди. Не біжи, не біжи за мною. Ти бач, яка є. Нещасний котик, нікому не потрібен. Ото іди туди, все, не біжи. Господи. Люди страждають і тварини страждають від цієї війни клятої. Я насиплю ще корму туди. Ось прикрив, мабуть, вітер. Ну, там вже повно.
Зараз насиплю. Цей кульочок продирявив, а я не бачу. О, чого не бачу. У мене дуже поганий зір. Привет, Беляшек. Привет, на тебе корм.
Ну, я там, короче, не родила, трьох котнятках родила.
О, поздравляю вас.
Спасибо. Двоє, короче, чорненькі, один жирненький. Я її забрала вже з вулиці, я її забрала.
Ух ти. Біляку ще один пакетик дістався. Їж, їж, наїдайся. Їж. Ну, який котик білий-білий, але такий сумний-сумний. Якийсь він. Наїдайся, давай, давай. Я додому піду. Все, пока. Пока, зайчик, і ховайся, ховайся. Це добре, що в тебе біла шубка на білому снігу. Але ж собаки нюхом чують. Ой, так що давай, доїдай і ховайся. Що там в нього на носику, нещасний котик? Такий, боже, нещасний. Щось із очками і очки треба йому лікувати. Ладно, пока-пока. Що мені робити з цією Аліскою? Вася їсть Роял Канін Урінарі, лікувальний корм, а вона пішла і кинула. І що мені от з цим робить? От що мені з цим робить, а? Аліса, ти чого не їш корм? Смачний, а? Втекла і не їсть. Може, тебе до лікаря треба вести, а? Так попробуй ще повези таку примхливу кицю до лікаря. Час Вася обожреться. Капець какой. Якщо б я знала, що вона не буде їсти це гурме, Ой, своє улюблене гурме не хоче їсти. Якісь примхи, то їсть, то не їсть. За щас зараз Вася оце все доїсть. Вася обожреться, а Ліска не їсть.
От.
Капець. Здрасте. Вася своє не з'їв і їсть Аліскине. Вася, а оце хто буде доїдати? Оце. Хто буде доїдати? А? Хто наслинячив тут? Жесть. Ну все, Вася в мене переїв. Капець.